Який ви отримуєте фідбек від людей, які приходять на українські фільми?
У мене і, не ті, і у людей було таке відчуття, що ми знову вдома. Від іноземців чув такі відгуки, що було дуже цікаво дивитися на ті жарти, які вони не розуміють, хоч і з субтитрами, тобто просто спостерігати за нашою реакцією їм.
Доброго дня! З вами ProUkrainu, і ми сьогодні поговоримо про покази українського кіно в Празі. До нас завітав Володимир. Привіт, добрий день.
Привіт, добрий день. <laughs>
Володимир організував, якщо можна так сказати, організовує і креативно продюсує. Зараз ви нам ще поясните, як саме, яка саме ваша роль. Цикли показів українського кіно в кінотеатрі «БіоОко». Це кінотеатр в Празі, у районі Прага сім. Це кінотеатр, який дуже полюбляють місцеві, дуже його любить молодь. Там є кав'ярня, в якій іще, окрім власне показів кіно, проходять різні події, виставки і, в принципі, соціальне життя. І ось цей кінотеатр, власне, підтримав таку ідею показувати регулярно українські фільми. Почнемо з того, скільки вже було показано і скільки іще планується, якщо вже існує якийсь, якась фінальна крапка, чи поки що ні.
Ви вказали, що я організував. Я б хотів би ще наголосити, що це не тільки я організував, а це і мій колега Єржі Флігов, який підтримав ініціативу українських фільмів і взагалі запустити цей проект з українськими фільмами. А, так, ми вже цілий рік запускаємо фільми, тобто мінімально ми вже показали дванадцять фільмів за весь рік. Якщо раз на місяць ми показуємо один фільм, то так, мінімально дванадцять разів, але я зараз підраховувати не буду це все. А, і у нас є в плані ще дуже багато. Хоча я на самому початку переживав, що у нас ці фільми закінчаться. Але просто у нас є декілька жанрів кіно, які ми ще не розкрили, і ми б хотіли би це показати нашим глядачам.
А як взагалі народилась ідея? Чий це був задум?
Народилась ідея влітку двадцять другого року. Це було четвертий, п'ятий місяць від повномасштабного вторгнення. А всі були на емоціях, я думаю, і досі на емоціях, якби хтось заспокоївся, хтось ні. А я так точно ще ні, відколи, бо я переживав за своїх рідних тоді, і дуже багато через проходив емоційно. І так сталося, що в нашому кінотеатрі був показ одної, одного документального фільму від російського режисера. І мені було це дуже неприємно, я прийшов за нашим керівництвом, щоб якось висловити своє незадоволення. Ми дуже плідно поговорили на цю тему, тобто не був конфлікт, а була така плідна дискусія щодо цієї теми.
Тут, якщо можу уточнити, ем, документальний фільм від російського режисера – це досить Так звучить практично нереально, як це могли показувати в Празі в двадцять другому році?
Так.
Чи там було якесь, була, було якесь завуалювання?
Е, Було завуалювання те, що е, це так. Якби я подивився цю документалку, я хотів сказати, що не, ну, не варто це робити, не варто показувати цей фільм. Там були деякі наративи про хороших росіян, які я як українець це бачив, і хотів просто з цим поділитися зі своїми колегами.
Угу.
Врешті цей фільм показали, але після цього вони більше не організовували ніякі покази з російських фільмів, за що я дуже радий. Тобто я на цю дискусію потім приходив, але це вже <laughs> зовсім інша історія. Ось, але в ході цієї дискусії е, ми дійшли до того, що от зараз якби йде підтримка Україні, і було б класно проявити це і в нашому кінотеатрі. І якраз Їржі, про якого я згадував, сказав, що в нього була ідея зробити цикл українських фільмів, але він не знав, з чого почати. І ми почали з того, що в мене є список фільмів, які можна було показати. Я знав, як можна було через дистриб'юторів знайти шляхи, домовитися. Далі ми скооперувалися і домовилися на тому, що наш перший фільм буде «Стоп земля».
Зараз знову показували «Стоп земля».
Показували, бо якраз у нас був рік нашому проєкту українських фільмів, і я думав, що ось ми в жовтні показували перший фільм як «Стоп земля», і думав, що це буде доречно показати його ще раз, як з чого почався наш шлях.
Угу. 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 Люди ходять?
Ходять. Ходять.
Це і українці, і місцеві, чи яка, можливо, пропорція?
Більше, а, більше українців я би, напевно, брав би в пропорції вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків це українці, це наші тимчасові переселенці або люди, які вже багато років тут живуть. А двадцять відсотків це чехи та іноземці.
В чому, на вашу думку, полягає мотивація кінотеатру? Тобто, можливо, вони хочуть підтримати українське, або це як бізнес-фінансова мотивація, чи, можливо, цей кінотеатр просто, умовно кажучи, відкритий для якихось шалених ідей і так далі.
Угу. Я думаю, що в першу чергу це цінності, які, з якими ми співпали. Це так, це солідарність з Україною, це підтримка. Не думаю, що... Можливо, це частково є в цьому якийсь фінансовий успіх, бо люди ходять на це все. Ну, я б не сказав, що це прям дуже великі гроші, але якби є попит на це, і це вже добре. І третій момент, ми ж артове кіно, тобто ми різноманітне кіно показуємо. Ми ж не, те, ми ж не тільки показуємо українське кіно, ми показуємо як і мейнстрімне кіно, іноді документальні фільми на різну тематику. Ось, наприклад, у нас ще є феміністичне кіно, показується те, також раз на місяць. Це теж наші колеги, я до них іноді люблю приходити в гості або бачитися з ними, коли вони до нас приходять.
Угу.
Ось, якби... А, і ще про подорожі у нас там також бувають фільми.
Який ви отримуєте фідбек від людей, які приходять на українські фільми? Якщо, якщо потім є можливість з ними поспілкуватися, або, можливо, просто і почути, про що говорять.
Угу. Угу. На перших показах е- мене і, не ті, і у людей було таке відчуття, що ми знову вдома. Ось якби, бач, е- коли ми дивимося, не знаю, там «Мої думки тихі», там початок фільму, або фільм «Ольга», а там теж початок фільму в Києві був знятий.
Угу.
Ну, якби для мене, для, я сам із Ірпеня, тобто і я коли бачу Київ, я це наче мій другий дім, хоча я сам з Ірпеня. А, тобто так, є відчуття, що ти вдома, навколо тебе українці, а, ви бачите на, на екрані кіно рідне місто, для кого, для когось просто, що це столиця, тобто щось рідне. Ось, тобто якесь відчуття дому. А від іноземців чув такі відгуки, що було дуже цікаво дивитися на ті жарти, які вони не розуміють, хоч і з субтитрами, тобто просто спостерігати за нашою реакцією їм, тобто вони дізнаються про нашу сучасну культуру, сучасний кінематограф.
Угу.
І якби це так, це така, я не знаю, для мене середовище, платформа для народження діалогу між іноземцями і українцями. Тобто я цим дуже пишаюся, що це виходить.
Це, як правило, фільм українською з англійськими субтитрами чи чеськими.
Та чеськими субтитрами. Коли є можливість, ми показуємо два ряди субтитрів.
До речі, цікавий поінт, що іноземці, ну, як ви зазначили, що вони реагують на наші жарти або на якісь такі специфічні речі.
Угу.
Це дуже цікаво, тому що часто те, що ми чуємо українською, що нас якось зачіпає, воно, власне, у перекладі вже не можна так зіграти на словах, наприклад, і так далі.
Так.
А чи після фільмів бувають якісь дискусії, обговорення? Чи це суто показ, прийшли, подивились і пішли?
А, бувають дискусії. Останнім часом не дуже, але я стараюся писати продюсерам або режисерам фільмів, щоб вони могли доєднатися до нас по скайпу. Нам техніка дозволяє вивести людину на екран, і люди можуть поспілкуватися, задати свої питання щодо фільму, що вони...
Угу. Тобто це інтерактив навіть. По суті, зум, зум-дзвінок чи якийсь.
Е, так, можна так. Зум-дзвінок, так. Тобто в залі там скільки там сто людей сидить, виходить там режисер, актор або продюсер, в нього питають, а що мав на увазі той персонаж, або що це був той момент незрозумілий, чи залишився там герой <laughs> в кінці живим, чи ні. Якби такі питання щодо сюжету люблять люди задати. Так, це дуже цікаво.
А які фільми, наприклад, так вдалося а, організувати?
З дискусії.
Угу.
От якраз перший наш «Стоп земля» з режисеркою Катериною Горностай був. А, «Носоріг» я писав Олегу Сенцову. Тобто я знаю, що він на фронті, але я думав, спробую на всякий випадок. До речі, пан Сенцов мені найшвидше відповів серед усіх <laughs> наших гостей дискусії.
Прямо з фронту, чи він був десь на...
Прямо з фронту в Фейсбуці мені відповів так, що, на жаль, не може. Я такий, розумію.
Ось, і так, з, з Віталієм Салієм ми спілкувалися, це головний актор фільму «Я працюю на цвинтарі».
Угу. Ви згадували, що в залі сидить близько ста людей. Скільки приблизно приходить людей?
Угу.
Чи є якийсь жанр, який, можливо, більш популярний?
Угу.
Чи є жанр, на який ходить менше людей?
Угу. В середньому до нас ходить так від ста до ста п'ятдесяти людей. А, можу так, цікаві факти. Найбільше людей прийшло на Люксембург-Люксембург, бо це був хіт цього року. Люди на нього дуже сильно чекали. Я теж прям дуже-дуже сильно. Найменше прийшло на погані дороги.
Це важкий фільм, так?
Це, це важкий фільм. Це дуже важкий фільм. Я якби, я розумів, я би так, е, не те, що ризик, просто я розумію, що це дуже важка тема.
Що це ризик?
Я зараз разом з Їржі ми будемо потихеньку вводити вже більш на воєнну тему фільми. І якби я розумів, що це буде важко і для українців, і для іноземців все це бачити. Тобто, так.
А якщо для тих, хто, можливо, не бачив цей фільм ще чи не чув про нього, про що фільм, буквально в одному реченні.
Угу. Е, фільм розповідає про події тринадцятого, вже чотирнадцятого року, мені здається, це окупований Львів і Луганськ. Це про, і про війну, і не про війну. Це про життя в окупованих містах, селах. Е, про те, це декілька історій, які пов'язані якби одною темою, тобто про людей, які живуть в окупації.
Угу. Художній чи документ?
Просто щоб... Це художній фільм.
Художній.
Е, ось, і він, він так по наростаючій йде, по напруженості. І мене попереджали, що, можливо, не, дар... не, не, не варто його показувати, бо є там, е, документ, якби там історія про зґвалтування дівчини сепаратистом, тобто російським воєнним, вибачте, я хочу уточнювати. Треба назвати все своїми іменами. І так, на момент перегляду в мене було відчуття, що, напевно, я дарма це зробив. Але по реакціям людей, деякі були мені дуже вдячні, що ми показали цей фільм. Плюс я переживав, що мало людей прийшло, але це було умови прокату. Я якраз вперше стикнувся з тим, що влітку взагалі людей менше ходить в кіно.
Mm.
Тобто це був червень, і мені сказали, що якби в червні я зміг привезти там скільки, сімдесят-вісімдесят людей до нас прийшло, тобто трішки менше, ніж сто, що було теж добре.
Це все одно досить достатньо.
Це все одно досить так.
Угу. Як ви обираєте фільми?
Я на власний розсуд їх обираю, я слідкую за тим, що зараз популярно в Україні. Плюс я сам дуже сильно люблю кіно. Я просто слідкую, що виходить на фестивалях. Я читаю твіттери наших режисерів, Нарімана Алієва, Катерини Горностай і всіх інших. Тобто я цим керуюсь.
А наскільки просто або навпаки складно домовитися за права прокату? Наприклад, коли фільм виходить на великі екрани в Україні, то чи може, умовно кажучи, ось така маленька ініціатива написати імейл, подзвонити, як це відбувається?
Угу. Це можливо тільки від, якби, частково від творців фільму і від дистриб'юції. Тобто, якщо дистриб'юція в Україні Е, назначив, наприклад, дату там двадцять четвертого серпня. Наприклад, у Довбуша була одночасна прем'єра в, е, в Чехії, в Німеччині, в деяких країнах Європи інших, і в Україні була одночасна, бо була узгоджена дистриб'юція. Ось. Е, з Люксембург-Люксембург чому це не, неможливо було? Бо Люксембург-Люксембург хотів взяти участь у Карловарському кінофестивалі, а там за умовами не можна показувати фільм на території Чехії, якщо ви хочете взя-, як, так, якщо ви хочете взяти участь.
До того.
І навіть якщо це там поза програмою, тобто не в головній програмі вони брали участь.
Угу.
Тобто це залежить від того, чи маркетингова компанія, е, за-, ну, має цей план мати в Європі е, одночасну дату релізу. На Різдво ми плануємо показувати «Пекельну хоругву». Це різдвяна казка сучасна, знята в Україні. Тобто про, з, з козаками, з нашою культурою, з нашою такою міфологією козацькою.
До речі, я його не бачила в Україні якраз таки в кіно, в кінотеатрі.
Я ще не бачу, тому я його поставив. Ще одна причина, чого я ставлю деякі фільми, бо я їх не бачив.
І хочу закінчити тим, чи є у вас якісь плани на майбутнє, бачення, скільки ще буде можливість показувати, чи ситуація покаже?
Ситуація дозволяє нам показувати фільми. Я протягом до-, протягом домовленості минулих фільмів я знайшов дуже багато класних контактів, дуже багато крутих людей, професіоналів своєї справи, як і в, як і зі, як і продюсерів, так і режисерів. І, і взагалі у нас молоді таланти дуже сильно підростають. Тобто тут в Празі у нас є нове покоління режисерів, які себе, я впевнений, ще себе покажуть. Так що ми їх фільми теж іноді пок-, у нас були студентські фільми і будуть ще далі, так що якби теж приходьте, впевнитись, що це новий стиль.
Угу.
І, до речі, дуже е, іде, я би сказав так, в, в одну ногу е, разом з європейськими, американськими режисерами по стилю, по задумам, і це дуже цікаво.
Угу. То сподіваємося, що проект ще буде продовжуватись, і кожен бажаючий обов'язково подивиться, знайде, обере для себе фільм, який він захоче і зможе подивитися.
Звичайно. Так. Так, так. Дякую.
Дякую вам за розмову. До зустрічі!
Дуже дякую.